Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як встановити cpu-z програму на ваш комп'ютер. Спочатку треба зайти в будь-який браузер, наприклад Google Chrome, і вписати назву cpu-z. Зайти на офіціальний сайт і скачати офіціальну програму за безплатно. Качаємо першу ссылку з шестеренкою. Підійде на любой Windows, можемо ще скачати zip файл, ну але я вам не раджу його качати, тому що мало в кого є архіватор на початку. Качаємо з першої ссылки і завантажити зараз. От у нас завантажився такий файл, ми його просто беремо і відкриваємо. Натискаємо. Ой, в мене просто він вийшов. Зараз. Натискаємо і запустіть. Тепер у нас установщик пішов. Ми зі всім соглашаємося. Вибираємо, куди встановити, ну це не важливо, можна встановити так, як є, можна встановити, ну, куди вам треба. Я виберу мою папку. Ну, дальше, дальше. І саме головне, що у вас була галочка на створити іконку на робочому столі. Дальше і install. Все, воно скачалось дуже швидко, тому що воно майже нічого не важить. І фініш. Все, закривається цей файлик. І от сама програма, бачите, ми її можемо запустити. От, вона зараз перевіряє ваші комплектуючі. Все, і у вас пише, наприклад, ваш процесор, перша вкладка, друга материнська плата, оперативна пам'ять, ну, про слоти і оперативну пам'ять, ну, в більшості, відеокарта, ну, тести, ну і все. От сама програма, ярлик встановився, сама програма встановилась. Все, і на цьому був кінець.